У, се Пеґас. Ух. Вітай, богатырю, я Пеґас. Мене годны осідлати лем праведні.
Я праведный.
Ніт, я чувствую темноту в твому серцьови. Ты забирав чужі животы.
Ну пак айно, айбо лиш тых, ко чинив зло, вадь там грабовав інвалідів.
Не грає ролі, забирати живіт, ото гріх.
Пак може й так.
Но ты можеш ся очистити од сього гріха.
А?
Кідь ся поклянеш більш нигда не вбивати. Ото клятва Пеґасови, котра не може быти нарушена, а не може быти нарушена.
Кляну ся честьов, ож більше нигда не буду вбивати.
Най так і буде. Йой!
Оу. Ну што, тепер ся мало повозиме.
Не так быстро, богатырю. Ци нагодов не рабовав ись золото в своїх неприятелів?
Золото тых розбойників, котрых им убив?
Айбо тото золото од зачатку не было розбойницькоє, ци не так?
Пак...
Покляни ся, ож уддаш ушыткоє хворым тай діточкам.
Кляну ся уддати вшыткоє нарабованоє нужденным.
Сяк най бы было. Йой!
Хе-хе, файно. Тепер ся провеземе.
Не пилуй, бо праведні не пють алкоґольні напиткы.
Хоч, обым ся лишив пити?
Йо.
Ах, добре, се вшытко ци ніт?
А ще не лаяти.
Та бляха, добре, я просто ся хочу провести.
Но й се діло. Йой.
А тепер можеме ся провести, конику?
Обстала ся лиш одна послідня клятва, котру ми мусиш дати.
Айно, вчиню вшытко, обы ся провести.
Обы ня осідлати, мусиш ся поклянути, ож до дівок у постіль, а не ногов. Бо гицкати ся з дівками вто великый гріх.
Мені в тому ділі і так не аж дуже серенчило, так што я ся, короче, кляну.
І не рукоблудити.
Ой, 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 я не розумів, за што ты, конику. Ай, добре, добре, добре. Кляну ся прийняти целібат. І не рукоблудити.
Йой.
О, о.
Йой. Тепер ты ми ідеално штимуєш.
Ну што, анцю до танцю?
Прийди і осідлай ня, благочестивый богатырю.
Ну, з Богом. Туй ти, Марто, гудакы.